Фабрика Святого Миколая у 2012 році вважається офіційно відкритою.
Помічники Святого Миколая готові братися до роботи. Перший подарунок захотів спакувати переможець «Голос України» співак Павло Табаков. Каже, помагає Миколаю, бо вірить у нього, навіть особисто із ним знайомий.
Ми його зустрічали і в Франції, і в Голландії бачили його, тому що ми постійно на це свято були в різних країнах. От, я подивився різні паради, Сан-Ніколя, там, цих Санта-Клаусів і так далі. От, і я тішуся, що він зараз крокує дуже впевненим кроком по Україні.
Ці речі збирали львівські школярі та студенти. Найбільше зносили іграшки.
Всі діти віддають з радістю м'яку іграшку, якою вони колись бавилися, або, можливо, улюблену навіть, і бо знають, що це буде для дитини, яка це потребує. Тому, як бачите, в нас завжди багато м'яких іграшок. Також є багато книжечок, які вже дитина прочитала, їй вже не потрібні, чи журналів, чи канцтоварів, які насправді всі нові.
Оксана, Леся і Христя готові працювати волонтерами цілі доби поспіль, бо, кажуть, уявляють собі радісні очі діток, коли вони побачать ці подарунки.
Ми себе дуже так зараз якось чудово почуваємо, нам дуже подобається.
І взагалі, надіюсь, це не останній рік, що ми так працюємо.
Так.
І це навіть не здавалося, що це може бути настільки такою великою насолодою пакувати ці такі пакунки для дітей, коли ти бачиш кучу всяких солодощів, всяких книжок, але ти розумієш, що цим людям воно це дуже потрібно.
Усе для того, аби 19 грудня під подушкою знайшли подарунок 3,5 тисяч львівських сиріт і малюків із малозабезпечених родин.
Робота буквально 24 години на добу. Сортуються подарунки, відкладаються в мішках, готуються все це до свята Миколая. І 19 числа зранку усі дружньою ходою відправляються дарувати подарунки, допомагати Миколаєві їх розносити.
Дорогою помічники Миколая вітатимуть усіх дітей, які трапляться на їхньому шляху. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.